Доброго дня, шановні підписчики, любителі нашого каналу. Сьогодні нам прийшла така посилочка з Німеччини, Made in Германія. Прислали нам сучкорез. Наше сучкорез це. Відносно того відео, що я знімав про посадку дерев та про зайців. Що там у нас показує? ТехнічніХарактеристики. 20 вольт вольтаж, зарядка час, батарея тримає 4 ампер часа. Що це таке? Тривалість минут? Лот. Тривалість минут, що це? Щось не по-нашому.
Це оберти, оберти.
Оберти, 1450 обертів. Так, мене асистент допоможе мені відкрити, перевіримо, що ж це таке нам приїхало. Чи воно робоче, чи воно не робоче. Трасця його матері. Чемодан. Зразу кажемо, чемодан якісний. Є інструкціон. Ой. Інструкція з експлуатації на російській мові. Ти диви.
На українці.
На українській. То це на українській. Так само тут написано. На цьому. Акумуляторна пила ланцюгова. А, того вона називається АПЦ-20. Так. Давай я буду знімати, ану.
Так.
Покажи, що воно працює чи не працює.
Маємо тут такий зарядний пристрій для заряджання батареї.
Зарядний пристрій, ану. Наскільки він тут у нас? Що тут шепче цей зарядний пристрій? Та фокус зловити, не можу зловити. Параметри мережі. Вихідна напруга 20. Струм зарядки. Дуже мелкий шрифт.
Ну, також маємо такі дві змінних батареї. Будемо надіятися, що товариші китайці нам не насипали піску, як зазвичай таке може бути.
Да.
4 ампера, 20 вольт. Зараз ми попробуємо підконектитись, попробуємо.
Можуть накидати туди болтиків якихось.
Так, раз. Зажимаємо цю кнопочку.
Так, отако, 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 щоб було видно.
Зажимаємо кнопочку.
А ну, дайте газу. Так, а це цеп натягнутий.
Працює.
Чекай, щоб я там пальця не встромив, бо буде сікір башка.
Цеп натягнутий.
Та заливається масло туди.
Ні, це натяжка, регулювання цепа.
А, не регулювання цепа, все зрозумів.
Раз. Раз. Підтягнули. А сюди заливаємо мастило. Ну, я так думаю, чим порідше може синтетику, сюди десь 5В30, 10В40 на півсинтетику.
Мастило поки нам ще не дали,
Ну, будемо вже якби в процесі експлуатації будемо розбиратися вже.
але щось працює, жужжить. Різати дерева, корчі.
Будемо розбиратися з цим ділом. Також пізніше вам покажемо вже як, ну, тут ще в нас є запасний ланцюг.
В процесі.
Такий от 20 на 20, я так розумію, на 200 мм шина.
Це добре, що є де запасний ланцюг. Скільки там. Ну, це воно непреривно скільки тут. Швидкість цього навантаження 1400 ємність, кількість батарей, довжина шин. Треба інструкцію подивитися. Що вони тут нам обіщають?
Ну, це вже в процесі тоді.
А ну, чекай ще подивлюсь. Інструкціон, інструкціон. Що вони тут обіщають? А, то тут все є, де. Кришка масляного баку, то. Мастила ланцюга. Є все як чіпляти, як крутити. От є тут написано. Ємність батареї, кількість оборотів 5000, змащення ланцюга, довжина шин. А 8 дюймів. Час зарядки 1 година. 1 година зарядка. Ну, батарея заряджена вже прийшла і одна ще за цей. Запасна. Недостатньо. О, є ще причини тут написано. Так, гарантійний талон, тралі-валі, фулі-мулі. В общем, будемо користуватися, будемо бачити, що це за чудо агрегат. Поки у нас вклалось враження, що воно надійне. А фірма Асистент. Асистент. Літіоіонна батарея. А з цієї сторони по-українськи написано. Диви, німці, які молодці. Тут по-українськи напруга час, а тут по-німецьки. Дядюшка Ляо зробив. Ну, поки все працює, будемо бачити, як будемо різати. Всім гарного дня!
Та не забувайте підписатися на наш канал. Всім гарного дня!